Паучар.
Який павучара? Немає тут павучари. Тут у нас знову цей гарбуза.
А дедушка,
А, це якийсь зелений е, чудик.
он сказал,
А, ось павучара, точно. Ага, він щось їм розказав, що той павучара.
это друг был его.
Це їхній друг. А ось цей павук щось їсть. Побачив, наших друзів побачив. А, це великий, який маленьких робить. Вони побачили його. Ага, зрозуміли, що він негідник такі речі робить. І побігли, друзі, друзі. Опа.
Там паук.
Ух ти, тут якісь...
Все.
Що це таке впало? О, кульбаба. Кульбаба, бач, полетіли ці парашутики. Тюн-тюн-тюн-тюн-тюн.
Нам это надо.
Так. Так, ідемо далі.
Ты видел, там еще паук сидит?
Да, і ось ще один сидить, дивись. Равлика мучає, диви, бач? Ру- рукою його б'є. Ну от негідник такий, дивись.
Он не бьет, он просто ему засовывает, чтобы он спал.
Дивись. Дивись, вони сік дерева. Ці негідники. Так, бач? Великі, які павучали. Це хтось спить, а ну прокидайся давай. Що ти там бурмочеш?
Он хочет тоже этого.
Він хоче цю штуку. На тобі цю штуку.
Он
Ого, з'їв. Як пружина їх підкинув. Так, хто тебе скривдив, маленький? Так, каже, в нього дітки маленькі були, пішли. Він їх втратив і не знає, де вони. А, то цей негідник.
у нас этот паук есть.
Йому треба. А ось щось.
И еще паучара.
Що ж ти хочеш від нас? Зараз ми підемо. Подивимось, що там далі. О, комаха якась літає.
Это пчела.
Присіла. О, квіт. А, це квітка, яка їсть цих комах. Дивись. Опа, з'їла.
Как тут она так
Це така рослина, вони їдять комах. Я тобі кажу. Це дуже небезпечно. Так, ідемо далі. Тут якісь груші ростуть, бачиш?
Какой?
Звук якийсь такий цікавий від них. Ого, яка величезна. <laughs> Такі, дивись, які в неї крила великі такі.
Чего она сама маленькая, а у нее крылышки еще большие.
Так. Дуже великі, да.
Ой, оно летает.
Ух ти, що за, що за, хто там стрибає? Таке цікаве, застрибнуло всередину. Ей, ей, виходь. Ти, диво дивенне, вилазь. Диви, там собі схованку зробив. Там всяких фруктів цікавих. Ей, ти чого кусаєшся? Ах ти негідник. Ах ти негідник. Да. Ух ти, що це за кажан, да? Літаючі такі кажани є. Вночі вони літають, а вдень сплять. Так.
Это, это же летающая мышь.
Ну да. Так, дивись, це ж знову якийсь у нас.
А я летающая мышь?
Дивись, дивись, збирає пилок. Раз, зібрав. І що? А, і на гриб. Це гриб чи що це таке? Оп. Бачиш?
Я таки не бачу.
Чи якась равлик якийсь, чи що? Дивись, бачиш, там вилазила голова якась. Дуже цікаво. О, він на нього поливає, поливає, і той запиляється і буде рости, чи що? Дивись, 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 дивись.
Это пчела, наверное.
Круто. Ця бджола бере з листя сік, а потім і ним кропить цю штуку. І та штука росте. І що ж з неї буде?
А,
Знову бере сік з листочка. Так, ще зараз буде кропити. А листочок раз і знову набирається соку. Оце, дивись, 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 дивись. О!
пошли.
Бульбашки почали. Диви, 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 поїхало. Це равлик. Як паровоз їде. <laughs> Цікаво. Дуже цікаво.
Не знаю.
О, оце равлик їде. О! Наштовхнувся на, на дерево і не може далі. Опа!
Вот тебе.
Бачиш, пустив бульбашку.
Там еще одна.
Да, там їх декілька. Опа! А там ще хтось впав, дивись.
Да это чучело!
Хто це? Ми його забрали собі, все.
Это чучело!
Ми тут все збираємо.
Это чучело, ма.
У нас задача зібрати всіх комах.
Это чучело.
І всякі, всякі речі зібрати. Ей ти, летюча, диви, як їсть, чавкає так щось.
Это паучара.
Оце, це, це, що це за такий з двома ногами, диви.
Она Будет хвостик.
Ого, жук! Дивись, якийсь хрущ чи що це?
А, убежали.
Такий злий. Фух, втікли. Все, нема.
Утекаем.
Знову він, щось треба з ним робити. А, ось ми цим жучком зараз ми його... Все, ми його перемогли.
Я одного потратили.
Ну, потратили, да, але ж для того, щоб... А це що там, як свинки якісь? З'їли того, ну, ти бачив?
Они нашли.
Опа, ми прийшли. О, насіння якесь. Їдять, диви. Свинки їдять це насіння. Оп, оп, нічого собі.
Надо же.
А бачиш, по дереву, по гілочкам якась рідина пливе.
О! Точно такая же.
Ей, ти хто такий?
Мы когда-то здесь встречались.
Дивись, розповідає, що цей павук злий. Взяв маленьке дерево і вирвав його з корінням і з'їв. І друге з'їв. І стан... він стає весь час більше і більше, коли їсть, і вже хоче це дерево з'їсти. Ну от негідник.
Маша
Так.
тянуть.
Що ж нам потрібно взяти?
Так, это было. О, мышка. Так, это сюда.
Угу.
И паук.
Пішли далі, да? Йдемо далі.
Нам все интересно.
Бо щось не зрозуміло, що потрібно брати. Що, повертатися будемо? Повертаємося. А це у нас подорож. Ходимо по цьому дереву, ходимо. Ух ти, якісь рибки навіть тут. Літають риби? Хіба бувають літаючі риби? Ну дивись, там уже якийсь рибалка сидить.
О, это, это, это Лука семья была. Это Лукина маме. Это мама Лук.
О, жаба, жаба.
Вот там был тоже Лук, это у него семья, наверное, была.
Угу. Зрозумів, дивись, тут чотири жаби квакають. Вони ще й му... Вони квакають під музику. Чуєш? Ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква.
Тыква.
<laughs> Ну, як розійшлися.
Квакають, аж гай шумить.
М, интересно.
Пташки співа... Пташки співають, а вони квакають. Так, пішли ми далі. Так, а хто тут спить? Краб якийсь. А, тікай, хлопці, ну ма тікай, бо цей краб нас може з'їсти. Фу, не з'їв. Ну, щось треба з ним робити, з цим крабом. А, знов тікай. Диви, що він зробив. Взяв і нас перекинув на іншу гілку. Е, ти хто тут? Ти що тут в чані, в чані тут запарився, чи що? <laughs>
Ты жока. Я тебе
А ну, полетим, зараз подивимось, хто тут такий. А ну, вилазь. Не хоче вилазити. Так, значить, а ну я зараз тебе таким лазером як присмажу. Ні. Так, а ну давай. Кріп. Кріп, давай, давай. Нічого, кріп. У, у кріпа теж нічого не вийшло. А! Грибок стрибнув туди. Ага, ти вийшов, да? До грибка він вийшов.
на свете есть.
Так, а ти що за диво дивенне? Що ти за, за, за морське диво якесь? Так, у нас тут якісь жовті, якісь незрозумілі штуки висять.
Это, наверное, мед.
Так.
Это, наверное, папа мед.
Що, що? Папамьот? Що це таке папамьот? Вон, черпаки давай будемо пересувати. А ну, черпак, іди сюди. Сюди. Тут якась загадка, бач?
Да.
О, воду, воду виливає. Вон в тому одному вода є, а в цих води немає. Треба, щоб він оп, виливав воду. Ага. Підсувати треба так, щоб вода з одного в інший, в третій. Ти зрозуміла, як хитро все придумано? І оцьому чудіку потрібно буде води налити, щоб він попив. Оце так тут придумали. Раз, два, три. Угу. О, щось росте. Вод, вода налилася вниз і росте, дивись. Бачиш? Гілочки ростуть якісь.
І пересуватися потрібно цьому дивному створінню дати водички, я думаю, чи ні.
Нет.
О, зараз ми в нього попадемо. Бачиш, ледве не попали. Трошки. Раз, два, три. Опа. Ого, яка велика виросла.
Самая.
І ми по ній полізли. Ось вона яка хитра система. І тут ці жабки, жабки квакають.
У нас есть третий. У нас есть наконец-то третья.
Всі співають, бачиш, пташечки співають. Так, що ще будемо пробувати? Раз, два, три. Пересуваємо. Хм. Щось незрозуміло, куди воно. Ця вода падає, падає.
А может посередине.
Треба кудись щось полити, щоб щось виросло. О, листячко росте, бачиш? Листячко росте, ще про... Ого, воно таке вже велике стає, це листячко.
Понятно.
Якісь пташки там літають, якісь сніжинки, бачиш?
Это не попаси.
О!
Это которая вот это наша перышко, это не нельзя.
Налили туди, куди треба. О, ще один виріс.
Дусь, опять надо.
Б'єм далі. Росте, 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 росте. А що ж воно? А ну такий... Опа!
Оп!
Що за диво? Диви, якась лисиця якась вилізла звідти.
Снютаника. Это не лисица, это какой-то какашка.
Якась... Це якась руда, руда, е, руде створіння якесь. Дивись, ліхтарі загорілися.
Вот.
Красиво як стало. А, краб.
Это кваки.
Пішли далі. Ей, ти, риба, рибалка.
Ой, здесь трое ножи.
Ага, йому черв'як потрібен. Так.
Ух ти, зловив цього <laughs> рогатого якогось. Риба, риба клюнула. Дивись, клюнула риба, да? О, і рибалку.
Своего друга.
О, дивись, сів на, сів на, на рибу і плаває.
Ай, как там? Шериф! Это шериф!
Ши, ши, шериф? <laughs> Шериф?
На нем же кепочка.
А, капелюх такий, як у шерифа. А я і не зрозумів, чому шериф. О!
Паук!
Павук!
Паук где?
Він страшний, не можна біля нього пройти. Зараз ми його відріжемо. Так, давай. Тинь, впав. <laughs> Впав.
Спасибо.
Чудово, чудово. Дякуємо за допомогу. Тепер ми можемо пройти.
Вот он.
А ось ти, бурмило мале.
А
А це що за білі м'ячики якісь? Дивись, у них такі зачіски цікаві. <laughs> Два ока і волосся, і все, навіть рота немає.
да.
Дивно, дивись, все катиться кудись. Так, грибочки нові.
Носите буквы пауки. И шериф!
Цей <laughs> шериф, як ти кажеш.
Это шериф, потому что у него такой пункт большой.
Так, ідемо назад. От ця муха знову сидить тут.
Клацает все.
Клацає все. Е, ви! Друзі!
Спасибо, что
Друзі, чорненькі.
а нам туда не надо.
Пока. А ні, ми теж з ними. Тягни нас, тягни. Ліфт, це наш ліфт. Ми в небо летимо. Як високо, як високо, як прекрасно.